А зараз, як то кажуть у телевізорі, час спорту. Нагадати вам про великі досягнення української команди у великому спорті. Їх немає. Питання, чому в українському спорті не стоїть? Тому що спорту давно вже немає. Спортивні бази, на яких мають тренуватися майбутні чемпіони, зруйновані, а гроші, які мають йти на тренування, осідають у кишенях псевдоспортивних чиновників. Наша наступна історія про те, як розтягуються майбутні олімпійські резерви.
Важко повірити, але цих молодиків оселили у славетному олімпійському училищі пліч-опліч із дітьми. Як легендарний навчальний заклад перетворили на домівку для небезпечних сектантів? Кому і чому дозволили безкарно розграбувати спортінтернат?
Ми їх просто знищили. Знищили своїми руками.
В яких владних кабінетах шукати покровителів спортивної корупції і хто нахабно піариться на проблемах дитячого спорту? Дивіться просто зараз. Республіканське вище училище фізичної культури. Саме звідси починають підкорювати спортивний Олімп майбутні чемпіони.
Они будут отстаивать честь нашей страны на международном уровне. Выходцы с нашего училища добиваются невероятных успехов, максимальных. И на Олимпийских играх, на чемпионатах мира, конечно, Европы.
За Януковича та його попередників керівники закладу перетворили золотоносне училище на прибуткову годівницю, констатує міністр освіти Сергій Квіт.
Ми позбирали документи, там були величезні хвости, майже кримінального чи кримінального характеру. Керівництво тодішнє, воно, ну, вело, як сказати, це, можливо, більше був бізнес-проєкт, ніж, ніж воно працювало на розвиток українського спорту і, зокрема, цього закладу.
Усі схеми розкрадання бюджетних грошей детально описані Державною фінінспекцією, яка перевірила спортінтернат минулого літа. Порушень виявили на мільйони гривень.
За вступ дітей брались гроші, оренди приміщень спортивних споруд, які здавались без обліку, гроші, які просто налом збирались і ніякої жодної копійки не поступало в училище.
Ділки не гребували навіть об'їданням дітей. Тендери на постачання продуктів постійно вигравали одні й ті самі фірми, наближені до екс-директора закладу часів Януковича.
Червона риба, вони її закупали по сто п'ятдесят гривень кілограм, но по документам, які тут йшли документи, вона е, йшла по триста. Практично всі продукти так от йшли, начебто як з такою накруткою.
Важко повірити, але через непомірні апетити екс-керівників училища молоді спортсмени навіть голодували.
Тут погано кормили, не давали давали маленькі порції. Ми не наїдалися і не могли набрати вагу.
Інша прибуткова схема – розкрадання мільйонів, які держава надала з бюджету на ремонт гуртожитків спортінтернату.
Ось бачите, яка картина. Від, від того, що неякісно поставлені були вікна, на стінах росте грибок. Уже цю кімнату ремонтували. Був випадок, коли впало вікно. Взагалі випало серед зими вікно, тому що із-за того, що неякісні кріплення.
Щонайменше два мільйони гривень украли будівельники на цій халтурі, вирахувала фінінспекція. Один яскравий приклад. За документами двері у гуртожитках дубові, насправді ж звичайний картон.
Ось теж такі, такі ж самі дирки.
Зловживання керівництва колективу терпіти було не сила. Тож не дивно, що після перемоги Євромайдану тренери і вихователі взяли ініціативу у власні руки.
Министерство освіти прислало к нам проверку, которая нашла нарушения, в том числе и финансовые, поэтому прежний директор вынужден был уйти.
Новим директором вирішили обрати одного зі своїх тренерів, який знає всі проблеми, хоче змінити ситуацію і не буде красти. Олексій Семенюшко, майстер спорту, багато років працює тренером з вільної боротьби.
Всі ми нарікаємо на державу, але ми є держава і ми маємо змінювати цю ситуацію.
Саме за нього на виборах директора проголосувало майже дев'яносто відсотків працівників. Міносвіти затвердило Семенюшка строком на три роки.
Його діяльність в цілому сприяє розвитку училища. От, вона спрямована на, на його якість, от, і е, тому я йому довіряю.
На новій посаді борець Семенюшко завзято викручує руки старим корупціонерам.
Тенісні корти, які у нас хотіли відсудити разом з землею, намагалися відібрати для оренд, здачі. Вид спорту не дешевий, тому майже всі чиновники задіяні до гри в теніс. Це було вигідно.
Тенісні корти – ласий об'єкт спортучилища. Вони ледь не перетворились на приватне майно кількох бізнесменів і відомих політиків, шанувальників гри мільйонерів. Показово, що відібрати в дітей державні корти намагалась родина екс-директора училища.
Люди Гамова хотіли віджати ці у нас тенісні корти. А хто сам? Там фігурує його дочка.
В'ячеслав Гамов, член Національного олімпійського комітету, був головним в училищі до дві тисячі шостого року, після чого пішов на підвищення і очолив спорткомітет Міносвіти. Роки своєї плідної праці сам він оцінює відверто і негативно.
Що стосується дитячо-юнацьких спортивних шкіл, я коротенько, тут теж було сказано дуже багато. Ми їх просто знищили, я вам чесно скажу.
Знищили своїми руками тихенько, і це робимо, продовжуємо робити.
А ось і документи з апеляційного суду Києва. У справі щодо тенісних кортів серед тих, хто намагався накласти на них лапу, справді фігурує донька колишнього керівника закладу Гамова. Добитися правди училищу було вкрай важко. Всі розуміли, колишні керівники мають високих покровителів у владі. До речі, несподіваний факт. Пам'ятаєте бійців, що всіма правдами і неправдами намагались закріпитись на базі спортінтернату?
Тарна секта, ну я не знаю, як їх інакше назвати, просто якісь е, лисі дядьки в чорних костюмах, які ні з ким не балакали.
Вони наводили страх на дітей і вихователів.
Залітали навіть на, на їдальню штурмом.
Штурмом брали. Невідомо чому.
Бритоголові у чорній одежі, а наші діти боялись їх. А вони ходили по території.
Вони пролили кров і з ножами кидались на персонал, коли минулого року новий директор виселяв самозванців.
На початку двохтисячних років її використовували як бойову одиницю. Займалися начебто спортивною секцією, але насправді при обшуку знайдено їх холодна зброя.
Чорну пантеру називають бойовим крилом сумнозвісної черкаської організації «Білий лотос». Під виглядом спортивного клубу у дев'яностих ця структура займалась на Черкащині бандитизмом, повідомляла міліція.
Окрім того, що вербували, вони, у них тренування починалося о десятій вечора. У мене є доповідні скарги дітей, тих співробітників, які у нас працювали, жили в цьому гуртожитку, що о десятій вечора починалося тренування, і до пізньої ночі барабани, всі підритуальні танці, воно тут проводилося.
Здесь у Черной Пантеры была база. Основная. Здесь все было черное, потолки черные, стены черные. Жах. Заходите, тут у них тюрьма была.
Оце у їх така от тюрма тут взяла. Ну так, да, прямо в смислі. Вони ж психологічне подавлення сажали туди от людей.
Що тут робили з нещасними? Досі страшна загадка. Навіщо ж тримали в Олімпійському училищі зграю небезпечних сектантів? Колектив підозрює, чорні пантери відбивали чиїсь політичні і бізнес-проекти. І найгірше, що ті старі корупціонери сьогодні намагаються повернути собі владу.
Вони всіляко розсмикують роботу училища, заважають нам займатися безпосередньо тим вирішенням проблем, які потребує наше училище. Тому зрозуміло, що їм невигідно, всі чекають повернення старої системи.
Міністерство обіцяє цього не допустити. Адже діти кажуть, їхнє спортивне життя щойно почало налагоджуватись.
Майже весь штат змінився на нових перспективних, молодих співробітників, які Зацікавлені в тому, щоб виводити республіканське училище на рівень олімпійського спорту.
Хто ж із найвищих кабінетів влади хоче реваншу? Гроші продовжують викривати спортивних корупціонерів.